Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Катерина Банацька, я лікар-акушер-гінеколог пологового відділення Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо з вами про вагітність. Вагітність – це один із найкращих періодів у житті жінки, сповнений радістю, очікуванням, але й запитаннями. Як протікає вагітність, як підготувати до вагітності, що чекає в цей період, як зробити так, щоб малюк народився здоровий. Сьогодні я розповім вам про основні аспекти вагітності від планування до пологів. Перший триместр – це початок нового життя. Вагітність розпочинається з моменту зачаття і триває до пологів. Перший триместр – це коли формується ембріон, а згодом і плід. Основні поради щодо цього етапу – це звернутися до лікаря, щоб підтвердити вагітність і розпочати регулярне обстеження. Приймати фолієву кислоту, щоб запобігти дефекту нервової системи розвитку у малюка. Уникайте шкідливих звичок, зменшити стрес, забезпечити собі повноцінний сон. Налаштуйте раціон, харчуйтесь збалансовано, уникайте сирих рибних продуктів, алкоголю та кофеїну. Другий триместр – це період стабільності. Цей період зазвичай є найкомфортнішим та найприємнішим для жінки. В більшості випадків у жінок проходить ранкова нудота, і вони почуваються приплив енергії. У цей час важливо продовжити регулярні візити до лікаря для спостереження за розвитком малюка, виконувати легкі фізичні вправи, наприклад, йога чи плавання, приділяти особливу увагу стану шкіри та контролювати вагу. Підготуватися до скринінгових обстежень, які зможуть вчасно попередити ризики. Третій триместр – це підготовка до пологів, до підготовка до зустрічі. На останніх тижнях вагітності організм жінки активно готується до пологів. Що ж важливо знати? Відвідуйте заняття для майбутніх батьків. Це допоможе краще прийняти майбутню дитину та догляд за новонародженим. Підготуйте сумку в пологовий та визначтесь з місцем, де пройдуть пологи. Приділіть увагу психологічній підготовці. Важливо бути позитивно налаштованою. Звертайтесь до лікаря при появі будь-яких скарг. Сильний біль, кров'янисте виділення, значні набряки, підвищений артеріальний тиск. Також хочу згадати про роль партнера. Партнерська підтримка є надзвичайно важливою. Допомога в побуті, спільна підтримка до народження малюка та моральна підтримка значно покращують цей період для вагітної жінки. Не менш важлива профілактика та здоров'я.
Під час вагітності дотримуйтесь рекомендацій лікаря, уникайте самостійного прийому ліків та регулярно перевіряйте стан свого здоров'я. Адже здоров'я мами – це запорука здоров'я малюка. Вагітність – це унікальний період, який вимагає відповідального та ставлення та підтримки. Дбайте про себе, слухайте свій організм, не соромтесь звертатися до лікаря з будь-якими запитаннями. Пам'ятайте, що кожна жінка – це диво природи, здатне подарувати нове життя. Не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтесь за кваліфікованою медичною допомогою. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.